Ну а ще Північна Корея цьогоріч більш ніж вдвічі скоротила постачання снарядів до Росії. Як повідомив заступник керівника ГУР Вадим Скібіцький, усе тому, що Пхеньян вичерпав свої запаси. Так, у вересні постачання снарядів з КНДР взагалі не зафіксували, проте у жовтні деякі поставки все ж відстежили. Утім, близько половини з тих снарядів було настільки застарілими, що їх довелося відправляти на заводи в Росії для модернізації. Скібіцький нагадав, торік саме постачання артилерійських снарядів з Північної Кореї допомогло Кремлю підтримувати інтенсивність вогню на полі бою. Загалом з 2023 року до Російської Федерації їх надійшло близько 6,5 мільйонів. І паралельно з цим Росія планує виготовити цього року до 120 тисяч своїх дешевих авіабомб. В управлінні військової розвідки України розповіли, що країна-агресорка збирається випускати 500 боєприпасів нової модифікації з радіусом дії до 200 кілометрів. За словами представника розвідки Вадима Скібіцького, Кремль працює над тим, щоб збільшити дальність авіабомб до 400 кілометрів. В такому випадку це дозволить Росії атакувати значно більше українських міст без заходу літаків в зону ураження. При цьому, як очікується, вони зможуть замінити ракети і, за даними розвідки російської, окупанти щодня застосовують по Україні близько 200-250 кабів. Наразі Росія суттєво наростила власне виробництво озброєння і оборонні заводи працюють у цілодобовому режимі. Чи реально їм це зробити і так підняти темпи, сьогодні будемо теж детальніше говорити.